Львів отримав ще одну чемпіонку світу із кікбоксингу. Нею стала Анна Корчагіна, яка в Єгипті перемогла тамтешню спортсменку. Бій відбувався у Каїрі просто неба за неймовірної спеки. Суперниця львів'янки, місцева Нора Свеллем, в африканському рейтингу посідає першу сходинку і має за спиною 7 титулів чемпіонки світу серед аматорів. Профайл спортсменки теж вражає: 80 поєдинків на любительському рівні та 50 на професійному. Однак Аню не залякали ані чужа земля, ані регалії опонентки.
З третього раунду я вже почала працювати на повну потужність. В п'ятому виклалась просто на ура. Навіть мені сподобався. Тобто я завжди самокритична в таких випадках. Але п'ятий раунд я вирвала просто ідеально.
До двох поясів Овчиннікової та Корчагіної незабаром може додатися і третій. Наприкінці листопада ще одна представниця Юніона Олена Казуніна у Львові буде битися за звання інтерконтинентальної чемпіонки. Суперниця Зенап Мамун, теж єгиптянка і зараз володіє титулом. Львів'янка ж спробує в африканки забрати його.
Якщо якийсь у мене бій, я не дивлюся, яка суперниця, я готуюся на всі 100% і я не можу недооцінювати суперницю.
У той же ж день Олена Овчиннікова захищатиме титул чемпіонки Європи з боїв за правилами ММА.